Усім привіт! Мене звати Марина і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Тут ми обговорюємо в основному книги, але, можливо, і не тільки книги. Це відео я вирішила зняти через те, що я ще досі отримую в Дірект питання щодо того, як підписатись на Fairyloot, Illumicrate і всі йому подібні, також Owlcrate, Bookish Box, Locked Library і так далі, і тому подібні. Їх дуже багато зараз. Та й до цього їх було дуже багато, просто Fairyloot і Illumicrate, вони більш доступні, легше замовити. Ну як легше, якщо ви хочете почекати 6 місяців у листі очікування, то доступніші. <laughs> Також я бачу багато запитань, як замовити, як підписатись на них і у Тіктоці, під своїми старими відео, під відео інших букблогерів. Десь роки два тому я зробила допис у себе в Інстаграмі, він ще досі там є. Я написала покрокову інструкцію, як же ж підписатись. Якщо ви хочете, можете перейти туди і прочитати, він там прогортайте аж в самому низу. Тут я знову ж таки розкажу цю покрокову інструкцію, покажу, як же ж його замовити, як підписатись. Також поділюсь своєю власною думкою, чи вартує воно тих коштів, чи потрібно воно, що там всередині ж такого особливого в цих боксах, що всі так хочуть їх і платять такі великі гроші заради них. А також в кінці відео покажу свої нові надбання від Fairyloot та Illumicrate, які я придбала, не маючи щомісячної підписки. Поїхали! Так, давайте швиденько розкажу, що ж таке Fairyloot, Illumicrate. Це щомісячна книжкова підписка ексклюзивного видання книг. Родзинкою цих таких щомісячних книжкових підписок є в тому, що ви не знаєте, яка книга приїде вам, тому що це як залишається таким секретом. Але, звичайно ж, в Інстаграмі ви можете знайти, є такі маленькі книжкові шерлоки, які підбирають по анотаціям, по опису теми місяця книгу, яка підходить найбільше, і ви можете бачити, яка ж там книга все-таки попадеться. Але для тих, хто не знав, що є такі акаунти в Інстаграмі, то це залишається таємницею такою. Ви знаєте лише, як я вже сказала, тему місяця, знаєте, по яким книгам буде у вас мерч, але ви не знаєте, який саме мерч. І от оцей кайф саме, що ти розпаковуєш цей бокс з мерчем, ти не знаєш, яке там оформлення тієї книги, ти не знаєш, який там мерч може попастись. Спойлер, він може попастись як і гівняний, так і класний, що буває рідко. Інколи навіть, якщо книга класна, може попастись, бажана, така вже популярна, то, скоріш за все, мерч буде гімняний. У мене було так.
декілька разів. І, знаєте, це тако сумно трішки, бо коштує він немало. Але все ж таки давайте повернемось до того, що ж воно таке. Також в таких компаніях, як Fairyloot і Illumicrate, не обов'язково мати підписку, щоб купувати ексклюзивні видання книг. Вони також продають їх окремо, але є така плюшка для користувачів щомісячної підписки, що в них є ранній доступ до продажів цих ексклюзивних книг, які не входять в сам бокс по підписці. І дуже часто ці ексклюзивні видання книг розпродаються ще на ранньому доступі, наприклад, як Iron Flame, Fourth Wing, Once Upon a Broken Heart, The Moving Howl's Castle. Такі книги розходяться ще на ранньому доступі, і тоді немає загального продажу для тих, хто не має підписки. І це доволі, доволі сумно, я вам скажу так, але також є можливість знайти вже ці книги на eBay, хоча ціни там в 3, в 4, а то й в 10 разів можуть бути дорожче, тому що ті недоброчесні люди, які купують у Fairyloot, чи Illumicrate, чи у Bookish Box такі книги і перепродають, спеціально купують для того, щоб перепродати в майбутньому за скажену ціну. А саме найгірше, що люди купують, всі почали читати, всі почали колекціонувати ці красиві видання, ексклюзивні, лімітовані. І, звичайно, деякі люди наживаються на цьому. Особисто я мала дві підписки від двох компаній. Це Fairyloot. Від Fairyloot я мала Books Only Subscription Young Adult, а від Illumicrate я мала повноцінний бокс з книгою та мерчем. На той період я гадала, що в Illumicrate набагато кращий мерч. В принципі, я ще досі так думаю. Хоча ці компанії мають тенденцію на початку року, на початку нового року в бокси класти класні книги, бажані книги, новинки якісь відомих авторів. Та й мерч туди вони завжди кладуть кращий, а потім уже під кінець року вони так розслабляються, додають вже туди якийсь неякісний мерч, непотрібний мерч, або навіть книга, яка, наприклад, мені навряд чи буде цікавою. Тобто таке також буває, і це сумно, бо ти платиш близько 2,5 тисяч гривень, щоб воно те прийшло, а книга там або по дизайну слабенька, або по наповненню. Таке також буває. Але давайте тепер я розкажу покроково, як же ж підписатись на Fairyloot, Illumicrate та всіх йому подібні компанії. Ця бажана коробочка щастя, бо все ж таки, як-не-як, книги гарні там трапляються, рідкісні і Знаєте, розпаковувати гарну книгу – це завжди приємно. Тому поїхали, розповім вам. В першу чергу вам потрібно стати у лист очікування. На прикладі Fairyloot в листі очікування ви можете бути приблизно півроку. Зараз це від 6 місяців до 8. У Illumicrate трішки менше, це від 3 до 5 місяців. Але це все реально, я вже 2 рази підписувалась. Просто 2 рази я чекала по 5 місяців. Зараз я знову в листі очікування, мені знову захотілося цю саму коробочку щастя. І я вже чекаю близько 7 місяців. Це дуже сумно звучить, але так. Де ж знайти цей лист очікування? Я зайду в Інстаграм, тут також прикріплю це відео, буду записувати свій телефон. Отже, вводимо Fairyloot. Ось він вже у мене відразу. Тут бачимо посиланнячка одразу на сторінці Fairyloot в Інстаграмі. Я буду робити все на прикладі Fairyloot, але ця покрокова інструкція діє з усіма цими підписками. Неважливо, це Illumicrate, Fairyloot, Bookish Box, Owlcrate чи Locked Library. Неважливо. Отже, тут ми бачимо Fairyloot сайт, Romantasy Waitlist, це в них нова коробочка. Там буде лише фентезі, де основною сюжетною лінією буде, звичайно ж, любовна лінія, романтезі, всі ми любимо читати такі історії. Отже, і потім останнє Young Adult і Adult List. Фішка Fairyloot в тому, що в них є Young Adult та Adult підписка, жанри. Бокс, на жаль, лише для Young Adult, якщо ви хотіли мерч. У мене був Young Adult Book Only Subscription, це 20 фунтів. А також хочу зазначити, що до цих 20 фунтів ви також додаєте даток, також доставка до країни, яку ви оберете, і потім ще доставка нової пошти в Україну. Через це виходить така кругленька сума. Також є Adult Book Only. І ви можете підписатись на таке комбо, де вам прийдуть дві книги. Це, типу, щоб зекономити на доставці, та й воно виходить дешевше, якщо разом, на 2 фунти дешевше. Там книга Young Adult та Adult. Отже, ви обираєте, наприклад, давайте оберемо Young Adult Book Only, нажимаємо Get on the Waiting List, вас відразу перекидає, тут пише все. Потрібно ввести свою адресу, імейл-адресу та ваше ім'я. І ви натискаєте Sign Up. Після цього все, що вам залишається, це лише очікувати на лист запрошення. Я додам тут, як він виглядає, або ви можете знайти у дописі в Інстаграмі, там знайти внизу. Ви чекаєте на такий лист, в ньому буде ваш тимчасовий пароль. Хочу наголосити, що цей пароль дійсний, здається, лише 24 години або 36. Ні, 24, у Fairyloot 24, в Illumicrate він декілька днів. Ви переходите по посиланню, вказаному в цьому листі, але перед цим не забудьте скопіювати цей пароль.
тимчасовий ваш пароль, і починаєте реєстрацію покроково, як там вказується. Як тільки ви дійдете до моменту, де вас попросять написати вашу адресу, ви не пишете адресу в Україні, тому що, на жаль, Fairyloot та всі йому подібні компанії не доставляють в Україну. Але ви можете зробити цю доставку через Нова пошта Шопінг або NP Shopping сайт. Ви переходите відразу в цей момент на сайт NP Shopping, реєструєтесь там, обирайте країну, в яку ви хотіли б отримати цю посилку. Частіше за все обирають Польщу, тому що вона ближче до нас, і є надія, що вона скоріш прийде. Отже, зареєструвались на NP Shopping, обираєте Польщу, і вам відразу NP Shopping генерує адресу, яку потрібно вказати для доставки вашої посилочки. Це як такий невеличкий склад в Європі нашої нової пошти, яка потім привозить все в Україну і відправляє на відділення. Отже, ви скопіювали з NP Shopping адресу, вставляєте її в сайт Fairyloot, додаєте свою картку. Також наголошу, що яку підписку ви оберете. Я обирала помісячну, тому що мені було так зручніше оплачувати, тому що я не була готова відразу оплатити 6 місяців підписки. І у мене автоматично сайт кожного першого числа, так само і Illumicrate, знімали кошти за цю підписку, тому не потрібно було кожен раз заходити, оплачувати. Ні, я просто додала картку, все зберегла, підтвердила, і воно у мене автоматично кожного першого, другого числа нового місяця знімало кошти. Ви зареєстрували, все підтвердили, у вас обновилась підписка, вони там вказують, приходить вам також чек на вашу пошту, яку ви вказали до цього. Що ж далі? Вас трішечки засмучу. Наприклад, давайте ось про лютий, про лютневий бокс поговоримо. Ви оплатили його 1-2 числа. Завжди оплата автоматично знімається 1-2 числа нового місяця, але книга вже вам приїде в березні, в першому тижні березня. І як же ж зробити так, щоб цей бокс приїхав до вас в місто, до вас на відділення? Все дуже просто. Як тільки Fairyloot, Illumicrate чи щось інше, чи Bookish Box присилають вам повідомлення, що ваша книга вже відправлена, вони також додають там трек-номер, який вам потрібно скопіювати та внести в той самий сайт NP Shopping, щоб зареєструвати, що до вас йде посилка. На цьому сайті ви вказуєте, це я вже не пам'ятаю, куди прийшла посилка, звідки вона йшла, вказуєте цей трек-номер, ваше ім'я, вказуєте також, куди вам відправити її в Україні.
І все. І очікуєте вже цю посилочку безпосередньо в Україні. Вона з'явиться у вас у додатку Нової пошти на телефоні. Також ви можете бачити її на сайті НП Шопінг та Нова пошта безпосередньо. Насправді це тільки виглядає та звучить дуже складним процесом, але все дуже просто. Вам немає куди спішити, тому що цей процес займає саме процес підписки на Fairyloot та з їхньої сторони відправки цієї книги дуже довго. Ви встигаєте спокійно зареєструвати цей трек-номер на Новій пошті, отримати його. Тому немає нічого страшного. Але якщо ви не хочете з цим мучитись, то є навіть деякі книжкові магазини, саме книжкові магазини в Інстаграмі, які продають ці бокси, але ж, звичайно, вони можуть замовити лише один бокс, бо на кожну людину, на кожного зареєстрованого користувача у них на сайті йде по одному боксу. Ви не можете замовити два бокса на одну людину. По цінам, ну, особисто я вважаю, що це доволі overpriced, доволі дороговато для звичайної книги та не завжди якісного мерчу, книжкового мерчу, хоча це просто коробочка щастя, коли ти відкриваєш її, насолоджуєшся вмістом та красою цієї книги. В результаті виходить у нас приблизно 2500 за бокс або трішечки менше за книгу. У підписці Fairyloot в основному книги в жанрі фентезі. Там я, напевно, ні разу не бачила якогось любовного роману. Вони такі любовні романи роблять окремо, що доступні всім без підписки, якщо їх ще не розібрали на ранньому доступі і відкривається загальний продаж. Наприклад, як, можливо, ви бачили серію Twisted, оформлені від Fairyloot, або, наприклад, неймовірно гарна колекція Бріджертонів. Також вони були не в боксі, вони продавались окремо, і довгий час їх можна було купити. У Illumicrate трішки більше жанрів. В боксах у них зазвичай йдуть фентезі, фантастика, але також є окрема така, як підкомпанія під ними, це Afterlight Exclusive. Там вони створюють ексклюзивні видання до любовних романів, що дуже мені подобається. Наприклад, всі книги Алі Хейзелвуд. Я маю лише дві, сьогодні покажу їх. Я мрію зібрати всі книги Алі Хейзелвуд від Afterlight Exclusive. Мені вони дуже подобаються, але їх також розбирають дуже швидко, що доволі сумно, але маю надію придбати. Вони пообіцяли до друк «Гіпотези кохання» та «Кохання в мозку». Я дуже сильно хочу їх придбати. І ще у них з'явилось з минулого року Evernight, бокс Evernight.
Наскільки я зрозуміла, там якесь dark fantasy буде. Не знаю, не впевнена. І що прикольне у Illumicrate, що звичайна підписка, що Afterlight можуть бути як ваша щомісячна книжкова підписка, тобто кожного місяця, але у випадку, ну не кожного місяця, це звичайна підписка кожного місяця, але в випадку підписки на Afterlight у них не щомісячна, а як щоквартальна, тобто кожні 3 місяці ви отримуєте книгу. Про Evernight насправді я нічого не знаю, але гадаю, що так само, як і Afterlight, квартальна підписка. В цьому я бачу плюс Illumicrate, що у них трішки більше жанрів, і не сильно воно таке популярне, як Fairyloot, є можливість придбати ексклюзивні книги без підписки, що дуже класно, дякую. <laughs> Хоча я б не сказала, що Illumicrate не популярний, він дуже популярний. Але, звичайно ж, Fairyloot більше розкручений, більше про нього говорять. Особисто я вважаю, що ці щомісячні підписки не є обов'язковими. Можна прожити і без них, я живу без них, але інколи на тому ж OLX чи через знайомих купую ексклюзивні видання, ті, які мені подобаються, не витрачаючи гроші на вітер, скажімо так, якщо, наприклад, в боксі попадеться книга, яка мені не буде цікава, типу, що я маю з нею робити, і потім її буде дуже важко перепродати. Та й не кожен захоче придбати таку дорогу книгу, тому я поки що не маю підписки, хоча, як я вже говорила, хочу повернутися до Fairyloot, але, скоріше за все, буде знову Book Only або Romantasy. Маю надію, finger crossed. От там уже буде, мені здається, цікавіше. Я ще маю декілька книг зі своєї минулої підписки від Fairyloot і Illumicrate. Деякі з них я продала. Найгарніші та ті, які мені будуть цікаві, я залишила. І хочу показати вам свої нові книжки. Спочатку покажу від Illumicrate, а точніше від Afterlight Exclusive. Дивіться на цю красу. Це книга від Емілі Генрі, Happy Place, її нова книга. Я мала звичайне видання, але потім вирішила, що хочу, мені потрібно, тому що вона дуже гарна, ви зараз зрозумієте, чому. Ось дивіться, тут вона така малесенька, гарненька, дивіться, який зріз. Дуже гарний. Мені він дуже подобається, але найцікавіше, звичайно, під обкладиночкою цією.
У нас тут на палітурці арти. Я дуже люблю цю художницю, я на неї підписана в інстаграмі, мені дуже подобаються її роботи. У мене навіть календарик, якщо ви пам'ятаєте, у мене там календарик стоїть від Illumicrate. Це вона також його малювала, це на минулий рік, але я його ще досі залишила, тому що він дуже гарний, там дуже гарні арти. Отже. Я люблю Емілі Генрі, і, напевно, в кожному відео я говорю, як я сильно люблю Емілі Генрі, but whatever. Дуже гарна книга. Не жалкую, що придбала, вартує своїх коштів. Я дуже щаслива, вона мені приносить щастя. <laughs> Наступна це, звичайно ж, Алі Хейзелвуд. Я фанатію від Алі Хейзелвуд, хоча ця історія мені не сильно сподобалась, можна сказати, зовсім не сподобалась. Це її перший роман у жанрі Young Adult. Тут у нас немає гарячих сцен, але хімія, звичайно ж, є між героями, ви її відчуваєте, але мені вона здалась слабкою. На жаль. Відгук можете знайти у мене в інстаграмі, якщо вам цікаво. Я закохалась знову ж таки через цей арт. І ось цей на суперобкладинці. Це знову ж таки ця сама художниця, яка намалювала Happy Place обкладинку. І купила я цю книгу, хоч мені історія не подобається, лише через ці арти. Вони дуже гарні. Дуже. Покажу зараз, яка ж вона під цією суперобкладинкою. Під суперобкладинкою у нас нічого такого. Цитата, шахи. Така. І ось такий гарний, ой, фокус, гарний зріз. Я також дуже щаслива. Чекаю, коли вони зроблять додрук інших книг Алі Гейзелвуд, і я їх обов'язково придбаю. Тому що до кожної книги вони зробили такі обкладинки з такими артами, і я просто кайфую. Саш, краса. У мене також є книга від Afterlight по Алі Хейзелвуд. Це, я не знаю, як правильно прочитати цю назву, але тут три маленькі історії, три маленькі новели, скажімо так. Можливо, ви бачили їх, а можете впізнати по цим картиночкам. Вона також дуже гарна. Тут звичайний зріз, нічого особливого. А ще гордість моєї колекції – це підпис авторки. Він не надрукований. Вона тримала цю книгу в руках. Боже, боже.
Що дитині потрібно для щастя? І ще мені прийшли три книги. Це трилогія від Fairyloot. Перша книга 2 роки тому, чи 2,5 роки тому, була в боксі. Тобто її не можна було докупити окремо. Лише другу та третю частини, але, звичайно ж, перші отримували доступ ті, хто придбали той бокс, той період часу, а інші лише мали можливість перекупити на eBay. Ціни на eBay були просто захмарні. $1000, $2000, ну, типу, за одну книгу. Тому що так хотіли її всі. І тут Fairyloot зглянувся над всіма нами і зробив додрук. Зробив додрук. І це, звичайно ж, найгарніша серія Once Upon a Broken Heart. Просто. Ну, що за краса? Я марила цією трилогією. Я зараз закінчую трилогію «Каравал», починаю третю частину, фінал, і потім швиденько почну читати цю трилогію про Джекса. Давайте ж покажу вам. Ось ця книга була в боксі, що ніхто її не міг придбати, але потім вони зробили додрук. Ну, краса. Там, звичайно ж, є арти на форзацах та дуже гарна палітурка. Дуже. Тут також є арт, але я не буду його показувати, бо це вже займе довго. Це займе дуже багато часу. Друга частина. Мені так подобається цей колір. До речі, палітурка мені подобається лише в першій <laughs> книзі. Це все через рожевий колір. Ззаду там таке ж. Також є арт, двостороння палітурочка. Просто гордість моєї колекції – це ці три книги. Та остання, яка вийшла в кінці 2023 року. Заключна частина. Також дуже гарна. Там також є арт.
Зрізи доволі звичайні, але в них є свій шарм. Мені подобається, такий мінімалістичний, гарний. Я задоволена своєю покупкою, я дуже щаслива. Я дуже сильно чекала на це. Тепер залишилось чекати лише на додрук книг Алі Хейзелвуд, і все, я буду найщасливішою людиною у світі. Ну ось і все. Я розповіла вам покроково, як же ж отримати цю підписку, чи вартує вона того, трішки показала свої книжки. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, чи хотіли б ви підписатись, як ви гадаєте, чи вартує воно своїх коштів та очікувань. Мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами. Якщо ви маєте якісь запитання, також задавайте їх в коментарях або пишіть мені в Інстаграм, я з радістю допоможу вам, чим зможу. Бажаю вам гарного дня і бувайте!